Вітаю на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. По Дніпру Росія сьогодні випустила міжконтинентальну балістичну ракету. Про це повідомили повітряні сили Зе Ес У. Також були випущені кинджали. Тож долучаємо до розмови Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас, дякую, що долучилися. Тож вчора були попередження, розійшлося все телеграм-каналами, очікували на масовану атаку. Але от сьогодні маємо таке повідомлення від повітряних сил, що маємо з нього розуміти.
А, ну, на сьогодні з цього повідомлення зрозуміло небагато. Що це була за міжконтинентальна балістична ракета, чи була вона взагалі? Якщо дуже уважно читати це повідомлення, то там не вказано, що вона була е, використана саме по Дніпропетровській області. Було зафіксовано пуск. А, подробиць щодо е, збиття, прильоту, е, вони відсутні. Так само, як і відсутня саме номенклатура цієї ракети. Напередодні повідомлялось, що буде відбуватися на території Російської Федерації випробування ракети ер ес двадцять шість «Рубіж». І цілком можливо, що саме це випробування, воно співпало якраз з пусками ракет Х сто один з Ту дев'яносто п'ять ем ес по території України, а також з перехоплювача Міг тридцять один К гіперзвукової ракети Х сорок сім ем два «Кинжал». Тому і пуск саме міжконтинентальної балістичної ракети, вони війшов, він війшов у загальний ось цей лист використаних засобів. А з іншого боку, знову ж таки, в офіційному повідомленні поки що відсутнє, чи ця ракета була збита, чи вона а, влучила в ціль взагалі, чи вона входила в повітряний простір України.
Тобто поки питань більше, ніж відповіді, будемо очікувати на е, більш детальну інформацію від повітряних сил. Теоретично, та ракета, про яку йшлося вчора, міжконтинентальна балістична, е, якщо це вона, е, ядерного заряду може не нести, наскільки я розумію.
Ну, ми бачили ядерний вибух на території України. Ну, про це багато хто вже повідомляв би, якщо чесно. А, тому ні. А, в принципі, якщо ми говоримо навіть про ракету «Рубіж», це ракета, розробка якої була а, заморожена ще в дві тисячі вісімнадцятому році, а, вона не мала подальшого розвитку і не відбувалося її випробувань. Вона повинна була проходити ще низку випробувань, оскільки її основний носій – це блок «Авангард». А блок «Авангард» з дві тисячі вісімнадцятого року суто переорієнтували на ракету «Сармат». Ракета «Сармат» станом на сьогодні прийнята на озброєння, але це дефективна, недопрацьована, сира, а, досить проблематична ракета, яку росіяни будуть дороблювати п'ять, десять або вічність років. А, тому а, я думаю, що «Авангард» вирішено було все ж таки встановлювати на ер ес двадцять шість «Рубіж», і саме вони почали ці випробування для цієї мети, тому що для авангардів закінчуються носії. Основними носіями для авангардів зараз є ракети, радянські ракети У Т Т Х. Вони не виробляються з вісімдесятих років. Остання партія, яку отримували росіяни, до речі, в дев'яностих роках, це від України носії У Т Т Х, якими Україна тоді вирішила розплатитися за борги за газ. І от ці останні партії, вони використовуються зараз для встановлення авангардів, а потім все, встановлювати нема на що. Отже, і, на мій погляд, вирішили відновити роботу над рубіжом.
Угу. Пане Олександре, випробування міжконтинентальних балістичних ракет по країні, по містам, знову ж таки, не маємо інформації, який напрямок міг бути конкретно, так, від повітряних сил, але, знову ж таки, гіпотетично, наскільки це укладається в світову практику і взагалі в договор безпеки?
Це, <laughs> я скажу, я скажу так, використання ем бе ер в конвенційних цілях – це нонсенс. А це зовсім інша ціна та ефект. Я хочу зробити порівняння. Наприклад, є такий стратегічний ракетоносець літак, як Ту сто шістдесят. А росіяни його використовують дуже рідко. Вони використовували його на початку повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році і використали останнього разу сімнадцятого листопада, в ніч масованого удару двадцять четвертого року. Тобто ось який період. Це дуже в них унікальний, рідкісний літак, який вироблявся за часів Радянського Союзу. Зараз в них нема нульового циклу виробництва цих літаків. Його вартість за радянськими часами це приблизно триста-чотириста мільйонів доларів. Зараз через унікальність це більш мільярда. Цей літак коштує для росіян більш мільярда доларів. Але уявимо собі, що його використовують для того, щоб запускати каби. Те, що виконує Су тридцять чотири, фронтовий тактичний літак, тактичного призначення, фронтовий бомбардувальник, вартістю тридцять-сорок мільйонів доларів. От це те саме. Замість використання «Іскандеру», замість використання ка ен двадцять три, навіть північно-корейської, замість використання Х двадцять два використовується дороговартісна міжконтинентальна балістична ракета. Оце порівняння Ту сто шістдесят та Су тридцять чотири, виконання ось цього функціоналу «Іскандер» та «Рубіж». Ну, м'яко кажучи, це е, завдяки нерепутаційний плюс для Росії, якщо вона дійсно використала цю ракету по території України.
Або це елемент залякування, яким Росія продовжує займатися.
Я вам скажу так, якщо людина раціональна, з критичним мисленням, то вона дуже добре розуміє, в неї в руках є е, автомат. І на цю людину о, несеться три вершника в о, облад... обладунках о, середньовіччя, з мечами, з прапорами, штандартами і так далі. Ну, о, мабуть, пехотинця в середньовіччі ці три вершника в рицарських обладунках вони б залякали. Але не людину з автоматом, ну чесно. Оце те саме. Треба просто розуміти, що це таке, яка загроза. Рубіж, а він сам по собі має бойову частину тонна двісті. Я вам просто поясню, якщо це не ядерна зброя, то тонна двісті – це дві ракети Х двадцять два, навіть не так, півтори ракети Х двадцять два. З сімнадцятого листопада по Одесі було використано дві ракети Х двадцять два. Рубіж – це півтори ракети Х двадцять два. А Рубіж – це дві з половиною ракети «Іскандер». По Одесі пролітали дві ракети е, «Іскандер» і неодноразово. І не тільки по Одесі, по багатьом іншим містам також. Це буде дві з половиною ракети. Отже, е, який сенс, якщо вартість цієї ракети загально по собі, вона в десятки разів більша, ніж у «Іскандера» чи Х двадцять два?
Нераціонально з економічної точки зору, звісно.
Взагалі.
Пане Олександре, Дніпро е, має значення, якщо передбачити все ж таки, що летіло у той бік. Е, чому саме це місто?
Терор. Терор, залякування, утворення ситуації з панікою, щоб була панічна хвиля.
Ну і, судячи з усього, по всій Україні. Наостанок уточню, чи можна робити якісь прогнози щодо того, чи буде надалі використовуватися Російською Федерацією так званою ця ракета «Рубіж» і е, яким може бути це майбутнє?
Вона унікальна. Вона унікальна, вона, вона в одиницях знаходиться на збереженні у Росії. Це не десятки, не сотні ракет, це одиниці. Вони дійсно можуть її використати для залякування. Але, ну, будь-яка розумна людина, вона просто зробить відповідні висновки. Що це за залякування, коли у тебе цих ракет декілька одиниць, і не більш того. А, тому, в принципі, на мій погляд, Росія, так, дійсно, вона може щось таке м, утнути, щоб якось підсилити свій ядерний шантаж. Але на цьому все. Тобто це як армата.
Можуть запустити якийсь там танчик а, на полі боя десь на кордоні а, Росії та України, і не більш того. Бо цих армат одиниці.
Дякую вам, пане Олександре. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з УСІ. Залишайтеся з нами.